Кремль намагається втягнути Лаос у війну з Україною. Польські політики коментують кандидатуру керівника Бюро національної безпеки. Проблема дикого паркування посилює пожежну небезпеку. Українська військова розвідка повідомляє, що Кремль намагається втягнути у війну з Києвом ще одну країну – Лаос, доки Росія залучала до війни найманців з Африки та Азії, зокрема з Північної Кореї. Зараз вона працює над залученням так званих партнерів до війни під приводом реалізації гуманітарних проєктів у регіонах, які межують з Україною. Лаос не коментує інформацію від українців. Країна підтримує тісні відносини як з Росією, так і з Китаєм. Українська військова розвідка повідомила, що Росія просуває себе в Африці через так звані інфраструктурні проєкти. Москва фінансує енергетику, російськомовні школи, середні спеціалізовані навчальні заклади, а також заманює іноземних студентів стипендіями для навчання в Росії. Українські війська захопили в полон понад тисячу п'ятсот іноземців з сорока восьми країн, які воювали на боці Москви. Призначення Славоміра Ценкевича керівником Бюро національної безпеки Каролем Навроцьким віщує складну співпрацю між майбутнім президентом та урядом. Такої думки дотримується депутатка громадянської коаліції Катажина Пекарська, яка разом з іншими політиками була гостею третьої програми Польського радіо. Депутатка Пекарська наголосила, що в нинішній ситуації голова Бюро національної безпеки – це одна з ключових постатей у польській політиці.
Pan Cenckiewicz w tym cząstkowym raporcie tej kuriozalnej, sprzecznej ze wszystkimi zasadami zdrowego rozsądku Komisji do spraw tak zwanych wpływów rosyjskich, którą nawet opinia publiczna nazwała lex Tusk, bo tylko o to chodziło.
Пан Ценкевич у цьому частковому рапорті курйозної, яка суперечить будь-яким засадам здорового глузду комісії у справах так званого російського впливу, яку навіть громадянська громадська думка назвала «Лекс Туск», бо йшлося лише про це, наприкінці написав, що Туск, Сікорський, Томаш Сімоняк і ще декілька осіб взагалі не можуть займати державних посад.
I na końcu tam napisano, że Tusk, Sikorski, jeszcze tam parę osób nie mogą w ogóle to właśnie tak, nie mogą obejmować
Це сигнал громадській думці, а також уряду, що легко не буде.
funkcji publicznych. No to jest takie pokazanie, moim zdaniem, i opinii publicznej, ale także rządowi. Łatwo nie będzie.
На думку Доброміра Сосьнежа з Конфедерації, Славомір Ценкевич – одна з най... один із найкращих людей, які могли би опинитися в Бюро національної безпеки.
Mimo różnych różnic poglądów, które oczywiście z całym obozem pisowskim dzielą, to akurat pana Cenckiewicza uważam za bardzo rzetelną osobę i myślę, że na tym stanowisku te jego kompetencje będą przydatne i że z tego zaplecza te jego kompetencje będą przydatne i że z tego zaplecza, którym Karol Nawrocki dysponuje, to to jest dobra kandydatura.
Попри різницю в поглядах із пісівським табором, якраз пана Ценкевича вважаю дуже старанною особою і думаю, що на цій посаді ці його компетенції знадобляться, і з тієї команди, яку має в розпорядженні Кароль Навроцький, це хороша кандидатура. Елвін Гаядхур з канцелярії президента погодився з такою оцінкою.
Dobry kandydat od bodajże dwa tysiące szóstego roku związany z I B N-em, był również doradcą w M S Z-cie, w M O N-ie, więc osoba doświadczona, też
Хороший кандидат із, мабуть, дві тисячі шостого року пов'язаний з І Б Н, також був радником У М З С і Міноборони.
Тож особа досвідчена. Курйозні звинувачення пред'явлені йому Боднарівською прокуратурою.
Sformułowane przez prokuraturę Bodnarowską.
Мені теж висунуто звинувачення за написання правди, і це просто політичні справи.
Ja też mam postawione zarzuty za prokuraturę Bodnarowską. Ja też mam postawione zarzuty za pisanie prawdy i to są po prostu sprawy polityczne.
На думку Себастьяна Гаєвського, заступника міністра сім'ї, праці та соціальної політики від лівих, Славомір Ценкевич не має відповідного досвіду.
Do tej pory szefami B B N-u z reguły byli generałowie, wojskowi albo politycy o dużym doświadczeniu w obszarze spraw zagranicznych lub bezpieczeństwa.
До цього часу очільниками Бюро безпеки, як правило, були генерали, військові або політики з великим досвідом у закордонних справах чи безпеці.
Taką postacią nie jest Sławomir Cenckiewicz, bo on po prostu takiego doświadczenia nie ma i też nie zajmował się naukowo kwestiami związanymi ze sprawami zagranicznymi czy bezpieczeństwem, co chyba zresztą czuje sam pan prezydent elekt, no bo nie przez przypadek jest dwóch zastępców, którzy jednak to elekt, no bo nie przez przypadek jest dwóch zastępców, którzy jednak zresztą czuje sam pan prezydent elekt, no bo nie przez przypadek jest dwóch zastępców, którzy
Славомір Ценкевич не є такою фігурою, він просто не має такого досвіду, не займався науково питаннями, пов'язаними з закордоном чи безпекою, що, мабуть, відчуває сам новообраний президент, бо не випадково є двоє заступників, які, проте, всі ці необхідні освіту і професійний досвід мають.
Tak, są generały.
jednak to kierunkowe wykształcenie i doświadczenie zawodowe posiadają.
Славоміру Ценкевичу висунуто звинувачення прокурора у справі про розголошення секретних документів під кодовою назвою «Варта». Це матеріали з оборонних планів часів уряду П О П С Л. Документи були розміщені в передвиборчій рекламі Маріуша Блащика, який припускав, на думку слідчих помилково, що Варта фактично віддає половину країни Росії, якщо та нападе на Польщу. Двома заступниками нового голови Бюро національної безпеки є Анджей Квятковський, колишній керівник військової розвідки та контррозвідки, та Мирослав Брись, колишній командир бригади вармінської поліції та керівник Центру військового рекрутингу за часів уряду ПІС. Служби звертаються до водіїв з проханням не ігнорувати знаки, які забороняють зупинку, та не паркуватися на пожежних дорогах. Після нещодавньої трагічної пожежі в багатоквартирному будинку в Ряшеві дискусія про дике паркування повернулася. Рятувальну операцію значно ускладнили транспортні засоби мешканців, припарковані на пожежній дорозі, нагадав прес-секретар командира муніципальної пожежної служби в Ряшеві, старший капітан Ян Червонка.
Zwłaszcza był problem ze względu na to, że pierwsza drabina, która przyjechała na miejsce zdarzenia, miała krótszy zasięg niż ta, która dojechała w późniejszym czasie z innej jednostki, która by znacznie usprawniła tę ewakuację.
Особливо була проблема з огляду на те, що вже перша драбина, яка приїхала на місце події, була коротшою, ніж та, котра доїхала пізніше з іншої частини. Вона би значно поправила цю евакуацію.
Niestety ze względu na właśnie te zostawione auta, że już nie mogliśmy się niż ta, która dojechała w późniejszym czasie z innej jednostki, usprawniła tą ewakuację.
На жаль, з огляду на ці залишені автомобілі ми вже не могли розминутися і не могли використати цієї нової драбини.
Niestety ze względu na właśnie te zostawione auta, że już nie mogliśmy się wyminąć, nie mogliśmy użyć tej nowej drabiny.
На водія, який ігнорує знак «Зупинка заборонена», може очікувати штраф у розмірі ста злотих та евакуація транспортного засобу. У ніч на п'яте липня влада кількох російських регіонів повідомила про атаки українських дронів. У Саратовській області атаковано Енгельс, де розташовується військовий аеродром стратегічних бомбардувальників. У Воронезькій області українські дрони завдали ударів по аеродрому Борисоглєбськ.
Цитую, сили спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбської, що у Воронезькій області. Це місце базування ворожих літаків Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять Ес та Су тридцять Ес Ем. Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки, написав Генштаб Зе Ес У на Фейсбуку. Місцева російська влада повідомляє про дрони над Чувашією, а Міноборони Росії заявило, що нібито дев'яносто чотири українські дрони були збиті цієї ночі над Воронезькою, Брянською, Білгородською, Саратівською, Новгородською, Курською, Ленінградською, Орловською, Ростовською, Смоленською, Рязанською, Московською, Пензенською і Тульською областями. Кількість загиблих від повені в Техасі зростає. За інформацією від місцевої влади, загинуло двадцять чотири людини, серед загиблих є діти. Сильні дощі призвели до виходу річки Гвадалупе, що протікає через Техас, із берегів. Кілька тисяч людей залишаються без світла. Найсерйозніші наслідки повені були зареєстровані в окрузі Кер, розташованому за понад сто кілометрів від столиці штату. Віце-губернатор Техасу Ден Патрік повідомив, що учасники християнського табору Камп Містік перебувають уздовж річки Гвадалупе. Деяких із них евакуювали гелікоптерами, але багато дітей вважаються зниклими безвісти. Віце-губернатор додав, що діти могли сховатися на деревах і немає можливості зв'язатися з ними. Влада штату звернулася до мешканців із закликом залишатися вдома і уникати подорожей. На місце події було направлено близько п'ятисот рятувальників і чотирнадцять гелікоптерів, включно з рятувальними групами Національної гвардії Техасу та Берегової охорони С Ш А. Синоптики оголосили попередження про повінь для округу Кер, закликаючи мешканців поблизу річки Гвадалупе переміститися на вищі місця. Але ж космос – це слоган першого пікніка «Літо з радіо» у Закопаному, який розпочинається просто зараз. На рів... на рівні Круповій приземлиться репліка Міжнародної космічної станції. Це незвичайна та унікальна інтерактивна виставка з нагоди польської космічної місії, сказав Пьотр Навалковський, президент Асоціації «Поляріс О Пі Пі».
Stacja zbudowana jest tak naprawdę z osobnych tuneli takich pneumatycznych, które prezentują odpowiednio moduły N O D jeden, N O D dwa, trzy, Kibo oraz Columbus.
Станція збудована з таких пневматичних моделей, які представляють відповідні модулі НОД один, НОД два, НОД три, Кібо, а також Колумбус.
Natomiast sama stacja zawiera różne elementy, eksperymenty, eksponaty.
А сама станція містить різні елементи, експерименти, експонати.
Zabieramy ich w
Забираємо їх у простір натхнення, у простір мрій, так, щоби відчували себе як доктор Славош Узнанський-Віснєвський, який, власне, перебуває на Міжнародній космічній станції.
tego, żeby poczuć się jak Sławosz Uznański, doktor Sławosz Uznański-Wiśniewski, który no właśnie eksploruje Międzynarodową Stację Kosmiczną.
Лато з радіо і телевізія Польща цей тур включатиме також концерти. На сцені Закопаного виступлять серед іншого Дода, Наталія Кукульська, Галіна Млинкова, Лукаш Драпала, Афроменталь та Ванда і Банда. Цьогорічний тур «Літа з радіо і польським телебаченням» включатиме дев'ять міст, дев'ять пікніків і дев'ять концертів. Відомі та популярні артисти з Польщі та спеціальні гості з-за кордону виступатимуть не лише в Закопаному, але й в інших польських містах.